Ес Бе У затримала двох ймовірних агентів, які працювали на спецслужби Росії. Підозрюваними виявились мешканці Київської області. Як повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова, фігуранти облаштували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки. Там були панорамні вікна на об'єкти критичної інфраструктури. На балконі чоловіки встановили відеокамери, аби спостерігати за наслідками ракетних ударів по столиці та виявляти вогневі позиції Пе Пе О для коригування нових атак. З аналогічним завданням диверсійна група виїжджала до Полтави і Чернігова. Спочатку вони проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах. За даними слідства, для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Також так звані агенти шукали охочих, які за винагороду мали підпалювати службові авто працівників Те Це Ка і силові трансформатори у трьох регіонах України.
Служба безпеки завчасно викрила резидента агентурної мережі та його поплічника і затримала їх. Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь Р Ф. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України «Готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану». Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України «Готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.